Всім доброго вечора! З вами Канадський Марк. Я сьогодні вам хочу розповісти про те, що в Канаді така криза відбувається, що Канада ще не бачила. І розповім вам про деякі міфи, попробую зламати деякі міфи. Я людина, яка проживає в Канаді вже дуже довгий час, дійсно бачив ці зміни, бачив в загальному хорошу сторону Канади і погану сторону Канади, і завжди щиро розповідав своїм глядачам про Канаду ще з самого початку, як тільки почав цей канал, розповідав як про хороші сторони, кому варто їхати, кому не варто їхати і так далі. Вся ця інформація була на моєму каналі, але в кінці дня я завжди підкреслював одне, що поки ви самі не попробуєте, поки ви самі не приїдете, то те, що ви будете слухати чи мене, чи інших блогерів, чи, можливо, ви будете живитися негативною інформацією, чи позитивною інформацією, ви ніколи не будете знати, як іменно і як саме ваша доля би склалася в цій країні. І сьогодні я вам розповім про багато цікавого. Що саме цікаво, як ви бачите, багато хатів зараз, біля яких я проходжу. Кожна хата має по дві машини, деякі мають по три машини. Люди платять страшні податки за ці хати. І не всі ці хати в кредит. Якось люди живуть в Канаді, уявляєте? Люди дають собі раду в Канаді, можуть себе знайти в Канаді. І розумієте, в більшості з чим пов'язана ця критична криза зараз, яку дійсно Канада ніколи не бачила, це з тим, що новоприбулим іммігрантам не є легко в Канаді, тому що справді зараз це не є та сама Канада, яка була років 10 назад, 15 назад. Зараз дуже велика конкуренція. І якщо ви англійської мови не знаєте, то повірте мені, зараз кожна група різних національностей приїжджає в Канаду, відкривають свій бізнес і потім беруть тільки своїх людей на ті позиції. Тому так складно знайти роботу. Тому люди через знайомство тільки можна просунутися і пройти кудись. І якщо у вас немає англійської мови, якщо у вас немає освіти, якщо у вас немає ніякого життєвого досвіду, то кому ви будете тут потрібні? Звісно, ви не знайдете роботу. Звісно, треба буде працювати на мінімалку. Якщо ви будете працювати на мінімалку, то мінімалка не буде вам в голові навіть складатися, як можна за мінімалку жити і купляти хати по 400 тисяч чи навіть по мільйону в такому місті, як Торонто. Ну, я про такі міста навіть не хочу піднімати, бо Торонто і Ванкувер — це вже задалеко. Це дійсно вже дикість, але такі міста, як Едмонтон, Калгарі, в яких можна жити, яких можна собі давати раду, то тут, повірте мені, люди, які мають освіту і мають хороші дійсно зарплати, то вони не відчувають дуже сильно цих цін. Вони нормально, чоловік заробляє собі 100 тисяч, 150, дружина заробляє такі самі гроші, плюс-мінус. Дуже зараз популярно в Канаді, що деякі батьки живуть з дітьми в великих хатах, і навіть ніхто ні з ким навіть не перетинається дуже сильно. І це все Створює дуже економне життя, дуже спокійне життя. І тому люди все рівно продовжують тут жити, тому населення йде вгору. Але іммігрантам новоприбулим дуже складно зараз, тому що з роботами важко, якщо ви не хочете вчити англійську мову, або якщо у вас немає цієї можливості, бо потрібно працювати. Тут не дуже так хтось вас буде чекати, чи тримати, чи за руку водити, тому що, повірте мені, на кожну позицію зараз є по 50 людей запросто. Із 50 людей завжди знайдеться пару осіб, пару людей, нема різниці, з якої вони національності, які, повірте, будуть працювати і будуть непоганим вибором для роботодавців. І тут в Канаді дуже популярно набирати в кожну професію, щоб були, наприклад, по пару людей з кожної країни. Це дуже добре піднімає рейтинг компаній, і компанії таким чином показують мультинаціональність, і це за що Канада є знана, що тут мультинаціональна країна, тут підтримують абсолютно всіх іммігрантів і хочуть підтримувати іммігрантів, щоб вони жили тут і розвивалися. Одна з найбільших причин і проблем, чому зараз така криза, чому люди відчувають таку біду, деякі, тому що канадці, вони з самого дитинства не були ніколи навченими і так само економити гроші. Іммігранти, які приїжджають, вони теж не готові до того, що потрібно платити такі великі суми за оренду, і плюс вони хочуть і мають бажання вчитися, бо вони прекрасно знають, що без канадської освіти їм не світить точно ніяка нерухомість і ніяке майбутнє в цій країні. І тому я, наприклад, працював на складі досить довгий час, я вчився в той самий момент, розвивав YouTube канал в той самий момент. Розумієте, я бачив цей бік, важкий бік роботи в Канаді, і як люди працюють, як дійсно це складно. Але я знаю одне, що я навіть працюючи на складі мав можливість нормально жити, бо це все залежить від того, яка у вас голова на плечах, як ви вмієте свої фінанси, з фінансами своїми обходитися, чи у вас працює дружина, чи ви знаєте, куди правильно звертатися, де краще купити, зекономити продукти, куди поїхати, відпочити краще. Все можливо, повірте мені. Ви навіть не можете собі повірити, що в житті абсолютно кожна людина може досягнути величезних вершин. Просто 90% всіх нас чомусь завжди говорять: а, то дуже важко, то дорого, то не потрібно, яка та Канада чи яка та Америка, та нащо мені там бути, та вони такі хами, там так погано, там така велика яма. А проблема в тому, що люди витрачають ту енергію на оці всі розмови, замість того, щоб просто битися об заклад і рухатися тихенько до своїх цілей. Тому що ви навіть не можете собі уявити, якщо ви будете рухатись вперед, ніколи не здаватися, ви можете добитися всього, що і інша людина може. Ніхто не є краще ні від кого, не має значення. Якщо ви маєте цю енергію життя, то ви можете багато чого добитися. Якщо будете, знаєте, є такі багато людей в інтернеті, З великими там нігтями, такими довгими ходять, розповідають, як їм тут не так, який тут поганий салон краси. А в той самий момент якась інша жінка десь працює, десь заробляє гроші, десь старається для своєї сім'ї і для себе. І так само і чоловіки є такі, знаєте, що сумочками ходять і говорять про те, як тут погано, як тут важко знайти роботу. Попрацювали там десь пару тижнів на якійсь важкій роботі і все, і вже не можуть більше працювати, бо це не для них, це дуже принизливо. Але що ж вони хочуть тоді в Канаді робити? Що ж вони хочуть добитися в своєму житті, якщо для них абсолютно все буде принизливо? Вибирати, перебирати, повірте, такі люди і ціле життя залишаються ні з чим. І за те, що Канада просто не була готова до такої кількості іммігрантів, від того недостатньо будинків будується, квартирних комплексів будується, ціни на нерухомість великі, тому що більшості людей, які приїжджають, особливо іммігранти, вони куди приїжджають? Вони не будуть їхати, знаєте, в якісь такі містечка, селища в Канаді менші, де фактично нічого немає, крім таких корінних канадців, які живуть, в які ті містечка навіть ніхто деколи не заїжджає. Там раз, можливо, в тиждень вони побачать якесь нове лице, і вони зразу здивовані, що хтось до них заїхав. Люди їдуть в великі міста, люди їдуть там, де є університети, люди хочуть жити в великих містах. І фактично вся Канада побазована на тому, що все крутиться навколо великих міст, великі гроші там. І люди тому так хати будують компактно, люди сидять в цих хатах, працюють, знаєте, але принаймні мають можливість, хоч знають, що мають цю можливість працювати, мати хату і хоч пожити пару років. Як я вже підкреслив, не подобається таким людям таке, вони завжди можуть це продати. Але з кожним роком, як вони сплачують цей кредит на будинок, воно накопичується помаленьку. Можливо, ви 25 років вам займе, щоб все це сплатити. Можливо, так? Давайте допустимо. А можливо, ви тільки 10 років поплатите. Але все рівно ви можете взяти добру суму, можете кинути там 50 тисяч, 30 тисяч, хто скільки може, і потім та сума перетвориться в 100 тисяч, 120 тисяч. Ви продаєте, берете це в кишеню, їдете в Європу, в якусь доступну країну, купуєте собі якусь квартирку за 40 тисяч євро і решту грошей тримаєте в кишені і живете собі пару років, ні за що не переживаючи. Абсолютно в цьому житті всі люди роблять те, що їм потрібно, що їм вигідно. І є дуже багато хороших нюансів про Канаду. По-перше, в Канаді немає війни. Канада досить безпечна країна. Канада в загальному досить чиста, і в Канаді дуже спокійно жити, якщо ви нікому не переходите дорогу.
В підсумку я хочу сказати про це, що дійсно в Канаді зараз така криза, якої Канада не бачила ніколи. Я недавно спілкувався з одним таким поважним мужчиною, канадцем, якому вже 63 роки. І він мені сказав дійсно таку річ, що це є чиста правда. Він сказав, що він не бачив такого ще ніколи, що Канада перетвориться в щось інше. Канада за років 20-30 вже не буде тою Канадою, що вона навіть є зараз. Але ніхто навіть не гарантує, що буде завтра. Тому варто жити сьогоднішнім днем, варто дивитися завжди на те, що ви маєте сьогодні, а не те, що буде завтра. І думати про те, що дійсно так, в Канаді є криза, ніхто це не відкидає. В Канаді існує це рабство для деяких людей. Деякі люди дійсно потрапляють в таку зону, де вони просто забувають про те, що рано чи пізно вони постаріють, і дуже швидко час летить. Кожен день є на вагу золота в кожної людини, бо у нас життя є одне. І кожен як постелить собі дорогу, так він і нею пройдеться. Чи добре, чи прийдеться в яму впадати, вилазити. Все дуже індивідуально для кожного, на жаль, в цьому світі. Тому у мене чиста совість. Я завжди розповідав про Канаду, така, яка вона є, бо вона є складна, вона не є для всіх, і Канада не любить лінивих людей. І Канаді потрібно або бізнес відкривати, або отримати освіту, заробляти відповідно, щоб потім не говорити, що зарплати не відповідають до цін на квартири чи на будинки. Якщо ви нормально заробляєте, то такі люди навіть про це не говорять і нічого не говорять, бо їм вигідно, в них тільки їхні будинки ростуть вгору, а вони в них живуть і таким чином собі заробляють тільки гроші від цього. Так що, друзі, це все як кому підходить. І я думаю, що це відео вийшло цікаве, інформативне і саме головне, що важливе, як ніколи. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.